Христос народився. Доброго вечора, дорогі брати і сестри. А перш за все, так як моє звернення сьогодні до вчителів, дорогі вчителі, шановні педагоги, шановні колеги. Дуже складне у мене сьогодні завдання. Завдання знайти з вами. Спільні точки дотику і розуміння того, наскільки важливо є сьогодні наша співпраця і наші спільні однакові погляди на ситуацію, яка склалася в державі. Сьогодні, наскільки мені відомо, в Ленківцях Кельменецького району громада Православної Церкви України, яка зібралася і давно вже вийшла з Московського патріархату, мала бажання донести цю думку до. Священнослужителя, і що цікаво, священнослужитель, син, якого один з синів, якого сьогодні служить у Москві священником, який туди вирушив після того, як почалося збройне протистояння війна з Росією, на захист цього священнослужителя Московського патріархату одразу стали перш за все, як не дивно вчителі місцевої школи, шкільний психолог. Шкільний вчитель історії України і інші. І в мене у зв'язку із тим до них запитання, е, яким чином ми хочемо цей народ вивести до світла, що навіть ті люди, які мали би нести світло, вони е, консервують свій народ у темряві. Мені на це директор школи сказав, що, мовляв, це їхня особиста позиція. Вони мають право на свою справу в позаурочний час. На що в мене зустрічне запитання і до вчителів, і до такого директора школи, і до учнів і батьків таких учителів? От скажіть, якщо я отець Роман, давайте просто там Роман, Романович, Роман, називайте, як хочете. Якщо я в позабогослужбовий час вийду собі з церкви і собі вечірком піду в бар на тусовочку, звідти вийду п'яний з двома дівчатами під руку. Ви скажете, що це просто Роман трошки сьогодні випив, він має право, це ж богослобовий час закінчився, це його особисте життя. Чи ви всі мені нагадаєте, що ти ж отець Роман, ти ж мав би нас вчити, а ти ж такий, ти ж сякий, як ти так посмів, владику зніміть його замініть і так далі, і тому подібне? Як це буде сприйматися? Ось така, наприклад, моя поведінка, яка не відповідає тому, що я вчу? Або якщо, наприклад, фітнес-тренер чи фізрук в поза? Заняттями час просто буде там, всіляко порушувати правила здорового способу життя. Чи скажете ви, що він правильно робить, і що він не є поганим прикладом для своїх дітей чи спортсменів, яких він учить? Давайте побачимо в цьому нашу спільну відповідальність і наше спільне розуміння. Вибачайте, я взяв листочок просто для того, щоб нічого не забути, наскільки це можливо. Так чи інакше, ми, священники, ви вчителі, ми не віддільні від свого служіння. Нас діти сприймають і на вулиці, і в школі, чи в церкві однаково як певний зразок, і як приклад для наслідування. І коли, наприклад, учителька одного з провідних навчальних заходів повезе дітей на сілування руки московського громадянина Мелетія. А серед тих учнів недільної школи більша половина це ще є і учні і її особисті в цьому навчальному закладі, де вона працює, її діти будуть сприймати її виключно як вчительку недільної школи, чи так само, як нашу шкільну вчительку, яка для нас є беззаперечним авторитетом, яка там має титул вчителя року, і вже точно, якщо вона так робить, то так правильно і так єдине на потреба. Або коли, наприклад, тут в сьогоднішніх Ленківцях батьки і діти побачили свого вчителя історії, який грудьми став на захист московської церкви, вірніше, не московської церкви, а московського е служіння у їхній церкві і по суті протестує проти рішення громади про перехід московського патріархату. То діти що скажуть? що Це просто Вася нерозумний? Чи вони скажуть, що це ж наш Василь Іванович, він же вчитель історії? Він же щось розуміє, він же авторитет. І якщо він так каже, то очевидно, що так воно і є. Чи тут можна сказати, що це позаповслужбовий час, і що нехай він собі робить те, що хоче. Звичайно, що ні. Чому такий попит щодо вчителів в мене? Чому ну, слово спроси забув українською мовою, все-таки напевно попит, так? Чому такий попит у суспільство від вчителів? Вчителі мають право нарешті сказати, що ви всі з нас скільки хочете, у нас там так невисока зарплата і так далі. Я вам скажу, чому. Тому що вчителям платять зарплату за те, що вони розумні. Платники податків е, хочуть вчителям заплатити заробітну плату за те, що вони є інтелектом нації, за те, що вони мають знання і за те, що вони ці знання передають дітям. Тому попит, звичайно, набагато більший. з вас в питаннях одних, з нас священників, в питаннях других. Я собі смію критикувати вчителів, тому що я сам має 25 років вчительського стажу. Я закінчив, крім університету, і академію і аспірантуру. І я говорю про наші внутрішні проблеми як вчителів, як педагогів, а не просто зовні оцінюю і сварю: от ви такі погані, а ми такі хороші. Ні, нічого подібного. Я чітко усвідомлюю, що поведінка священника і на вулиці, і вдома. І між людьми, і поза церквою вона перш за все характеризує людям цілу церкву і громаду, а не тільки його особисто, як Рому Васю чи е, Іван. Це чітко я усвідомлюю, але я хочу, щоб це усвідомлювали так само і е, всі наші педагоги. Ви є інтелектом, ви є мозком нації. Предбачається, що ви маєте достатньо. Е, Багато розуму для того, щоб самим заволодіти предметом досконало, і вибачайте мені, якщо вчитель історії України підтримує московську церкву, очевидно, що він є профнепридатним для тої спеціальності, яку він читає в школі, тому що він не знає ні історії хрещення Київської Русі, ні яким чином Київська митрополія опинилася під Москвою. Підкупом і розбоєм, він не знає ні тем про 60-ників, ні про розстріляне відродження, ні про е, перше, друге відродження української токіфалії. Він не знає більшості з тих тем, які він повинен викладати в школі. І, очевидно, мова би мала йти як мінімум у дирекції школи, про те, що його необхідно відправити на курси підвищення кваліфікації або хоча б, щоб він здав іспити за тими предметами. Які він читає в школі. Те саме стосується і вчителя української мови і літератури, чи взагалі та любого вчителя гуманітарії передбачається, що він дуже легко мав би в цих питаннях розібратися. Мені здається, сьогодні система Google. Інтернет таким чином налаштований, що достатньо толковій розумній людині, яка цікавиться, наприклад, церковним питанням, чи хоче для себе розкласти крапки на і, заглянути в Вікіпедію, почитати першу, другу, п'яту тему, і дуже легко скласти для себе правильне враження, на чиї він повинен бути стороні, і куди він повинен тягнути свій народ. Розумієте, казав Христос, що коли сліпий веде сліпого, обоє впадуть у яму. Так ось вчитель. Для мене історії України, який виступає за московський патріархат і яро борониться проти української церкви, ну це абсолютний нонсенс. Це людина, яка тягне свою громаду вниз. І якщо навіть він не спроможний в цьому розібратися, що хотіти з простих людей, які займаються робітничими професіями і зроблять собі на хліб важким фізичним трудом. Тому так, тому попит з вас, вчителів, він значно більше вибачайте, але на, кому, на кого опиратися українському священнику, як на помічника в питанні просвітлення, як на свого побратима і друга, який спільно в одній упряжці може витягнути свій народ до світла, якщо не на вчителя? Вчитель, він за своєю сутністю є просвітителем. Він той, хто несе світло, він той, хто роз'яснює незрозуміле, він той, що відкриває очі, він той, що. В силу своєї професії повинен вести свій народ вперед і вгору. І я дуже розраховую, дорогі вчителі, на нашу з вами співпрацю. Я знаю, я розумію, що я говорю зараз про виключення з правил, тому що правило, воно говорить, що вчителі дійсно всі наші і гідні, і розумні, і порядні, і дійсно тягнуть народ вгору. Але такі випадки, коли вчитель не може дотепер на 10 му році війни. Розібратися з ситуацією і не розуміє, хто благословив цю війну, хто закликає своїх громадян країни іти вбивати громадян нашої країни, хто не усвідомлює чіткого взаємозв'язку між їхніми священно і священниками в Україні, хто не бачить різниці між священником Православної церкви України. І УПЦ Московського патріархату, то той нехай просто подивиться, яким чином розділилися священники на окупованих територіях. Всі священники УПЦ МП прекрасно себе почувають в окупації. Вони всі співпрацюють з окупаційними властями. В них проблем немає жодних. В той же самий час всі українські священники нашої конфесії, які не встигли з якихось причин звідти втекти, вони або розстріляні. Близько 35 священників нашої конфесії втратили своє життя на окупованих територіях, або е, вислані, або ще дотепер сидять в тюрмі. Я думаю, що толкова людина, ну навіть без вищої гуманітарної освіти, вона дуже просто навіть по цих простих вахмасових покристях може розібратися. Тим більше, коли ми говоримо про громадянина Росії без українського паспорта, на якого заведена кримінальна справа, який. Неодноразово всіляко, скажімо так, загорівся, і це для всіх стало видимо. Якщо людина цього не розуміє, ну можливо, треба задати їй запитання про те, наскільки вона взагалі готова сприймати теоретичний матеріал, його засвоювати і передавати дітям. Тому я дуже вас прошу: у нас священників українських, немає інших союзників в ділі просвітлення нашого народу як український вчитель. Хто як не ви. Хто їх не ми. Чекати на владу або чекати зверху це теж даремна справа. Ви мусите розуміти. Не збере умовний отець Дмитро, Вірян. Я маю на увазі священника московського патріархату, Він не збере вірян і не скаже: Так, дорогі брати і сестри, ми донині служили в Московському патріархаті, ми тепер давайте всі разом вийдемо з московського патріархату. Не буде цього. Не буде цього, що отця Дмитра, і таких самих, як він, 400 священників на Буковині, збере мільєті. Громадянин Росії в Святодухівському собору, і скаже: Так, оці ми тепер служили в Москві, від давайте я вас прошу, ми всі виходимо з Московського патріархату, голосуємо і переходимо в Православну церкву України. Цього не буде. Не збере Мілетія і інших 60 чи 80 чи скільки їх там є єпископів в Україні, Онуфрій в себе і не скаже: хлопці, давайте перестаємо грати кіна, давайте дійсно проголошуємо автокефалію нашої церкви. Йдемо на єднання з Константинополем, стаємо спільно до молитви з Епіфанієм і забуваємо за все, що було в нас, що пов'язувало з Москвою. Цього не буде. Ви мусите розуміти, що всі ці верхні речі, вони будуть діяти, вони будуть тільки тоді рухатися, якщо буде тиск знизу. Тобто, якщо громада буде тиснути на священника і вимагати від нього, полишай московський патріархат, і або ти з нами полишаєш його, або якщо тобі московський патріархат любіший, ніж ми. Будь добрий, ти окремо, ми окремо. Не зробить нічого вверх, якщо цього не буде хотіти низ. А хто має виховати низ, вибачте, це не тільки моя відповідальність, це і ваша. Ви є просвітителі. Ви ті, хто давно мали б розібратися у всіх цих питаннях і іти впереді. Ті громади, де священники, де вчителі є дійсно. Просвітителями, де вони ведуть свій народ, вони вже давно забули за наявність московського патріархату в їхньому селі, чи в їхньому місті, або навіть і у цілій їхній області. Ви є світло для світу, казав Христос. Будьмо тим світлом, ведімо свій народ вперед і вгору. Дай Боже нам у цьому помочі, адже спасіння утопаючих в нашому випадку це справа рух самих утопаючих. І хлопці, які сьогодні боронять нас на фронті, вони якраз виграють для нас час. Зрозумійте, дорогі мої вчителі, вони не змінюють. От хлопці наші не змінюють світогляд народу. Світогляд можемо змінити ми і ви, вчителі і священники. Дай Боже нам у цьому помочі. Не гнівайтеся на мене. Ми з вами, брати, одної крові. Дай Боже нам успіху. Дай Боже нам разом винести свій хрест на нашу українську Голгофу, тому що тільки після Голгофи буде дійсно Воскресіння і буде дійсно життя вічне. Слава Ісусу Христу! Христос народився, Божої всім помочі! Слава Україні!